Святий Миколай вирушив до дітей на сході і півдні України. Везе насамперед святкову атмосферу і подаруночки. І наша Ліда Середюк побувала на пероні Київського залізничного вокзалу, де проводжали Святого Миколая. Зараз Ліда з нами на зв'язку, наживо. А Лідо, куди прямує святковий потяг і які подаруночки везе для діток?
Катю, буквально годину тому ми відправили святковий потяг, де найголовнішим пасажиром є Святий Миколай. Разом зі своїми помічниками він попрямував до українських територій, які є вже деокупованими. І зараз перебувають, знаходяться на лінії фронту, аби там насамперед подарувати дітям свято і справжнє диво, на яке вони заслуговують, особливо у часи війни. Оскільки українське небо зараз закрите від польотів, то Святий Миколай прямує не на санях, як зазвичай, а потягом від Укрзалізниці. Один вагон навіть спеціально переобладнали під резиденцію, де, власне, Святий Миколай і прийматиме своїх гостей. Сам Святий Миколай поділився з нами такою секретною інформацією. Каже, усі українські діти були чемними цього року, тому пообіцяв, що нікому різочки не дістанеться. От що подарує, давайте слухати. Що повезете українським діткам?
Свято, оскільки небо над Україною наразі закрито, Укрзалізниця і ЮНІСЕФ допомогли нам організувати цей проєкт. Ми поїдемо у прифронтові міста і також деокуповані міста і повеземо дітям радість.
Цього року, знаєте, були такі моменти, коли дітки не вірили там в Святого Миколая, або ще що, а цього року почали в дива вірити всі. І всі захотіли цього дива, цього свята, і вони вже чекають цього. І тому цього року, як ніколи, у нас багато роботи. Але ми не жаліємось. Для нас це тільки в плюс, і це нас ще більше заряджає дарувати дітям позитив і хороші емоції.
За приблизно п'ять діб цей потяг об'їздить чотири прифронтові області. Має, окрім такого театралізованого дійства, діткам, діткам привезуть подарунки. Це в основному шкільне приладдя і книги, щоб вони могли вчитися в умовах війни безперебійно і щоб цей освітній процес не переривався. І, власне, скільки таких подарунків і куди саме вони поїдуть, давайте слухати.
Ми знайшли можливість зробити поїзд Святого Миколая, який поїде до сходу та півдня України і повезе більше ніж тридцять тисяч подарунків діткам. І дійсно, як сказав Святий Миколай, П В О працює добре і е, сані не літають, то залізниця стала офіційним перевізником Святого Миколая. Е, сьогодні ми відправляємо цей поїзд, і він доїде в найближчі п'ять днів до Харківщини, Донеччини, Миколаївщини та Херсонщини, до найменших міст.
Отож, потяг уже прямує до українських діток і свій перший пункт призначення до цього пункту призначення має дістатися уже завтра вранці. Утім, час прибуття і, власне, сам маршрут можуть коригувати, якщо того потребуватимуть заходи безпеки. Катю.
Дякую тобі дуже, Лідо. Ліда Середюк, наша кореспондентка із Київського залізничного вокзалу. А там годину тому рушив потяг святко, Святого Миколая. Їде він на південь і на схід, щоб також і в наземний спосіб доправити українським діткам подаруночки.